Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк радить мешканцям окупованих територій уважно слідкувати за оголошеннями про деокупацію. І радить вже зараз підготувати укриття, зробити запас води та зарядити павербанки. І знаєте, саме от цей останній пункт мене особисто наводить на припущення, що деокупація, ну, буквально не за горами. Чому так? Ну, погодьтеся, от підготувати укриття – це щось таке, знаєте, пропозиція на майбутнє. А зарядити павербанк, ну, це просто зараз треба зробити з розумінням того, що просто зараз той павербанк може стати в пригоді. Як на мене, новина дуже і дуже втішна для нас з вами, для українців, які жадають якомога швидшого звільнення новоокупованих і окупованих територій України, окупованих і новоокупованих росіянами.